Тож, перше, з чого ми почнемо, це як взагалі відкрити Chrome DevTools. А сьогодні ми будемо всі наші приклади розглядати на таких двох сайтах, як demo q a крапка com і the internet heroku app крапка com. А взагалі, як відкрити Chrome DevTools? Для цього існує декілька способів. А перший з них — це натиснути F дванадцять або Function F дванадцять, там дивлячись, який у нас ноутбук та які налаштунки, по-різному можуть бути комбінація. Тобто натискаємо Command, Function F дванадцять і ми відкриваємо Chrome DevTools. А другий спосіб, котрий ми можемо це відкрити, це Command Shift C. Або на Windows, Linux і інших системах, в принципі, це Control Shift C. Тобто натискаємо Command Shift C, наприклад, у мене, і ми побачимо також наш Chrome DevTools. Третій спосіб — це коли ми тицяємо правою кнопкою і жмакаємо Inspect. Це, в принципі, так само воно одразу відкриє нам вкладку Elements і також Chrome DevTools. Відкривши Chrome DevTools, ми бачимо багато табів. Це там, Elements, Console, Network, Application, Sources, Recorder, Performance. І насправді там ще може бути е, деяка кількість табів. Сьогодні ми розглянемо от найосновніші з них. І почнемо насправді не з цих штуковин, а з кнопки Inspect. Inspect, ось вона тут зображена. Це кнопка, котра дозволяє нам швиденько переглянути якісь властивості елемента, а також переглянути швиденько, який клас у елемента, який його айдішник, який його тег, і подивитися також властивості, наприклад, там, шрифта, розмір шрифта, колір бекграунду, розмір самого елементу також воно дозволяє подивитися. І давайте проекспериментуємо. Тицяємо на цю кнопочку, і от наводячи на будь-який елемент, ми бачимо, наприклад, що це елемент, у якого тег button, у якого айдішник submit button button primary. Ми бачимо одразу колір шрифта, тип шрифта, ми бачимо одразу background колір і також розміри цього елементу. Якщо ми тицнемо в цей час на якийсь елемент, нам у DOM дереві, у вкладці Elements одразу цей елемент буде е, підсвічено. І ми тут можемо переконатися, що дійсно у нас це елемент з тагом е, button, I D-шник у нього submit, і клас у нього button, button primary. Тобто, в принципі, це може нам в подальшому допомогти для побудування, е, яким чином знаходити цей елемент, там, наприклад, автоматизація, тобто там по XPath, або по класу, або по I D-шнику, ну, як вже ми оберемо цю штуку. Також у тестуванні воно нам допомагає швидким способом, щоб не шукати по всьому DOM дереву, е, одразу продивитися розміри елементів, там, наприклад, навести е, от, на поле, і ми побачимо розмір, побачити е, розмір там іконок, якщо нам треба, побачити розмір там картинок, побачити, який, наприклад, шрифт ми використовуємо, і швиденько перевірити, чи відповідають вони нашим вимогам. А, Наступна штука, е, котра дуже насправді часто використовується тестувальниками, е, справа від кнопки Elements ми можемо побачити кнопку Toggle Device Toolbar. Навіщо вона треба? Коли ви тестуєте е, на різних екранах, на різних розширеннях цих екранів, то вона вам дуже-дуже буде у нагоді. А також вона вам буде у нагоді, коли ви будете тестувати адаптацію веб-застосунка до мобільного якогось девайсу. Давайте її розглянемо. Тобто ми тицяємо на цю кнопку і побачимо таку менюшку. Що в ній є? По-перше, по-перше, ми можемо одразу обрати із запропонованого списку пресетів якийсь девайс. Да? Беремо, наприклад, там iPhone X R. І ми одразу бачимо, як наш сайт буде виглядати саме під адаптацію під цей девайс. Ми там можемо будь-який там інший взяти, там iPad mini, наприклад, або там, не знаю, Samsung Galaxy якийсь. І воно одразу підбирає нам viewport цього девайсу і адаптує наш сайт під цей viewport, як, звісно, якщо ця адаптація е, заімплементована розробниками. Також вона нам допомагає е, більш зручніше е, регулювати ширину нашого екрану. Ну, от, наприклад, ми хочемо протестувати, як буде виглядати сайт з екранами шириною шістсот пікселів. Ми одразу сюди вводимо, ось воно нам адаптувало і зрендерило наш сайт. Або там тисяча двісті пікселів, наприклад. Хопа, зробили. І воно автоматом і масштаб підбирає. І, ну, це насправді дуже-дуже зручно при тестуванні на різних ширинах дивитися, як ваш сайт адаптується з одної ширини на іншу, які зміни в нього а, виконуються, і взагалі як він виглядає. Також з цікавого, це те, що, обираючи якийсь телефон, ми також можемо перевірити, як він буде виглядати у landscape та портрет модах. Тобто жмакаємо для цього на цю кнопочку, і ми одразу бачимо адаптацію нашого сайту. Можемо знову перевернути і бачимо знову ж таки адаптацію цього сайту. А якщо вам не вистачає переліку пресетів, ви можете кнопнути на Edit. По-перше, побачити весь перелік девайсів. Якщо вам і цього не вистачає, ви можете зробити свій власний. Жмакаєте Add Custom Device, обираєте там ім'я, обираєте розміри в'юпорта і що це мобільний, мобільна адаптація, наприклад, буде. Далі там жмакаєте на чекбоксик, і цей девайс буде вже відображатися у цьому списку. Наступне, що тут цікаве, це ви можете на, кнопнути на Overflow меню, і інколи також буває у нагоді, щоб у вас показувалися ці лінійки. Жмакаєте Show Rulers, і ви вже бачите, як відображаються ці лінійки, можете там використовувати для якихось ваших потреб. Що із цікавого також ще тут, це ви можете робити скріншоти. Причому ви можете робити скріншот всієї сторінки. Ну, от, наприклад, у мене, давайте зараз зробимо якийсь там стовідсотковий сайт, щоб був, да? А, ну, давайте, щоб якийсь там, не знаю, дев'ятсот хай буде. От, дев'ятсот. А, зараз у в'юпорті в мене, давайте ще отак от зробимо, а, лише отака от частина. І щоб всю сторінку побачити, мені треба скролити. І от питання, як зробити повністю весь скрін цієї сторінки. Тобто, по-перше, можна зробити отакий скріншот, це буде показан тільки поточний viewport. І можна також зробити скріншот всієї сторінки. Знову ж таки, Overflow меню, Capture Full Size Screenshot. Воно нам робить скріншот, відкриваємо його, бачите, повністю весь скріншот зроблений. Єдине, що там інколи бувають проблеми от з футерами сайта, що воно їх там робить не так, як е, треба. Але це скоріше як винятки будуть.
В принципі, на цьому з цією секцією все. Поїхали до наступних секцій.